Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 25 березня, 1126 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак від росіян по півдню минулої доби. Мопеди, як завжди, тут. Через Миколаївщину вони летіли в центр України. Ну і на Одещину вже залетіли під ранок з моря. Знову в район Чорноморська і південних районів Одеси. Наче ніяких серйозних прильотів немає. Сподіваюсь, все збили. А ще вчора в Одесі СБУ зловила зрадницю, яка намагалась передати росіянам наші важливі позиції в Одесі. Ходила зі своїм шестирічним сином і знімала розташування наших хлопців в Одесі. Тепер їй загрожує пожиттєве. А щодо Миколаївщини, то тут збито два мопеда вночі, коли вони пролітали область. Ніяких прильотів від мопедів немає. Ну і одного разу росіяни здійснили атаку FPV-дроном в районі Очакова. Цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то там без збиттів і прильотів мопедів. І, на жаль, після російських обстрілів вчора одна людина загинула, шестеро поранених. І щось давненько вже не було смачних прильотів по Росії. Там нафтобаза в них вже тиждень горить, яку якісь дрони підпалили. Сподіваюся, такі новини ще будуть. Чекаємо на них.